Добрий день. В общем, ждемо зараз, поки бетономішалка оця, е, ну воно пісок зараз він хорошо розмокне, і потім колотнемо ще раз. Займаюся я такою штукеню класною, як кладка стопчиків. Якщо все нормально, то два стопчики в день можна викласти без проблем. Тобто вчора я <clears throat> виклав оцей стопчик, сьогодні зранку встали, бройлера зарізали на магазин, відвіз, приїхав, розшили і все, і красота. І кинувся робити ще один стопчик, ось оцей. Тобто, виходить, дуже класно з оцими перилками, оцими, тоді не роздуває стопчик і виходить супер. Він тоді у вас такий рівненький, немає такого пуза, що його, ну, от він пузить, так сказати, і пузо це роздуває. Е, і якщо все норм, якщо все хорошо, отак, то два стопчики можна за день класти без проблем. Получається, одну сторону стопчика ви кладете до половини, переходите до другого, другий кладете теж до половини. Вертаєтеся до першого, кладете до кінця і до другого теж до кінця. Тобто два стопчики в день можна, мабуть, класти без проблем. Ну, у нас вже все, у нас вже остався що, півтора стопчика мені. Ну, сьогодні цей докладаю, той, той може завтра. Ну, дощ передають. Не знаю, звісно, получиться чи не получиться. Буде видно. Ну, воно і сьогодні теж ми такі дьоргані. Ми поїхали, поки мусор вивезли, поки до Ігорька на базу відвіз зерно і так далі. Ну, в общем, стопчик уже стоїть, все хорошо, бачите, в принципі, гарненько. Е, поварив учора я перили оці металічні, тобто поки ж це все діло е, доробив, так сказати. Ну, вчора, та не знаю, десь у пів першого я почав його класти, то до вечора я вже його виклав. То я думаю, що без проблем. А, ну ще ми, кстати, Славікові привезли плиту, поміняли, за що дуже, звісно, вдячний я Вадімові Коломійцю. Безплатно плиту віддав. Ну ми щось, ну, верніше, не віддав, а просто дав. Я в нього по, по цей, по, подзвонив, її заказав, і він, паразит, не захотів гроші брати. Ну, я думаю, що щось ми, ми ж люди, так сказати, свої, щось придумаємо, я щось там видумаю. Всігда мене там питали, що ж це там за сусід у тебе такий? Хороший сусід, самий обичний, самий натуральний. Приїхав, забрав мене е, на воз додому. Що ти? Тебе газ уписаний чи ні? Що? <laughs> Нема куди тікати, загнав я тебе в угол. Що це тебе, газовий балон чи що? Газ уписаний? Що що?
Ось, оце в мене сусід Славік, е, Стас або В'ячеслав, да? Два, два цей.
Ти давай не перегравай.
Що, огород тепер буде в тебе урожайний такий, як і в мене. Тобі помогти чи ти сам? Давай накидай їм та їдь.
Прицепа ти следующий будеш сам.
Короче, ладно, шо? Та ну нормально все. Отпуск він такий і должен бути. В нього просто десять днів отпуска, і він оце, короче, хапається за все. І непонятно що. Кажу, давай так, отпуск треба починати з чогось хорошого. Давай повивозимо в мене гамно. От просто кажу, бо його ж треба кудись дівати. Шо? Скільки в тебе ще осталось отпуску? Короче, ладно. Фух. Покажу я вам трактор у нього. Мені дуже нравиться сигнал. Е, сигнал тут, а, він просто як їхав даже на початку вулиці, він мені саме дужче понравився. О, ну він якось так в нього прикріплений тут. А. <laughs> Славік, а що за те? Відламало його трохи, чи що? Може б кудись би його запхати, отак, хай би замкнуло там. О, отак буде лучше, воно хоч так фафакатиме десь сюди. Так. А ти вручну чи воно тут стартер? Що, як він заводиться?
Шморгалкою.
Отак треба крутити. А де вона?
Отам є.
Ось сюди, короче, вставляється така штукень.
Два прицепа накидаєш і.
І, і отак, короче, магнето чи що воно, як воно називається? В общем, а, пускове, во. І воно, короче, тим пусковим там брум, заводиться. Це, це, короче. А він тебе тут хоч бетоном залитий чи ні? Залитий?
Залитий бетоном.
Чи ні?
Да.
Чи пустий?
Бетоном залитий.
Короче, противовес, диви, а на цопа стає дебело, да? Чи ж, а ще одні колеса в тебе є тут дополнительні, чи нема? Нема? А це ж під ще одні, типа, да? Оце що? Ти так і купляв його, чи що? Ну мені ж інтересно, ну твій трактор, твій трактор чи мій? А штани тобі жінка часто купляє оце? Це ж воно ремнем оцим же ж цей.
Нормально.
Да?
Нормально.
А як хватоне оце, не дай Бог, відірвай калошу, чуєш? Це хана, блін. Ні, ну, звісно, дракони непогані такі, ну, ну його в задницю. Я б на такому би не їздив. Мені би було б страшно. Прицеп. А це в тебе, це типа гідравліка в нього така, чи що? А, ні, це ти казав, отут фреза чіпляється на цепу.
Гідравліка, гідравліка.
А піднімається, чи не під... Ніфіга тут не під... А, під... так тут є гідравліка, да. Хтось дзвоне, перезвоним. Ну, коротше, непогана в тебе техніка. Ну, лучше... Лучше ходить пішком.
А лучше
А лучше бери лопату помагай.
Давай я тобі поможу. Ні, реально, я тобі просто кажу, я, я поможу. Отак от, дивись, щоб навіть люди бачили, щоб не казали, що я брехло.
А скільки прицепів поможеш?
<coughs> А скільки тобі треба прицепів? У мене якраз бетономішалка зараз цей. Я замішав, поняв? Ти відціля, от вставай, іди отуди, отуди вставай.
Так а як мені кидати?
Так я ж не знаю. А я відціля. Поняв?
Ну, а мені що?
Так а може ти трохи назад здай?
А?
Лопатами поміняйтесь, тоді я на лопату.
Як мені кидати?
Люблю смотреть, как негры пашут.
Що що? Покажи людям, як трактор заводиться. Коротше, як ви поняли, це той сусід, якому я постійно ламаю забор. <laughs> Ні, я вже показав, я, кстати, вже від цей, що ми зробили вчора. Поняв? Так, це що ти на нейтральну поставив, да? Дальше що? Бери кікстартер.
Оп.
А, підожди. Тебе цей стартер обичний.
Ну да.
А рукою крутити, ні? Це таке для лінивих. А зроби мені кави, бо я розлив.
Нормально. А ось твоє, на.
То. Фух, так. Ага. Коротше, що? Поки він зараз поїде, відвезе. Собака чорна. М? Валік там писав, де, каже, де, де жирна собака? Вдома жирна собака. На прив'язі сидить. Бо ось як пішло на неділю дома, неділю не було, я вже думав, і не прийде. При, прилазе, утром відкриваю двері, стоїть невинними очима, дивиться. Капець, да, паразитка? Лазиш де попало. Так, ну що в нас? Колотим далі. Оце десь туди. Фух. Коротше, що я вам скажу? Із усієї кладки каменя саме важка штука — це підібрати камінь. От підібрати і знайти нужен камінчик. У стовпчиках проблема в тому, що камінчики, вони усі йдуть бляха-муха в углові, тобто в угол, в угол, в угол, в угол. І приходиться, в общем, вибирати тільки вуглові камінці. А їх то ж немає скільки, скільки їх надо. І починаєш оце то молотком бити, підстукувати, то ще чимось. Так, не знаю, видно вам чи не видно.
Хтось набере. Дуже всім я сьогодні нужен. шістсот тридцять п'ять. Буду потім перезвонювати, бо це або гранулятор не притертий, або бройлери поносять, або ще щось. Це бувають такі підписники. Я всіх поважаю і люблю. Ну, бувають такі, які навіть просто дзвонять і кажуть, та я просто так поговорить. З усієї поваги. У мене ж буває таке <laughs> время, що я щось роблю і просто поговорити, от, ну просто на таке времені немає. Так, ладно, давайте будемо щось робити. <coughs> Так, ну отак якось. Думаю, що видно. Фух. Де я дів шуруповерт, хто його знає. Ну. Маринка каже, ти вже всіх достав своїм каменем, каже, чи цей. Лю... А, люди вже, каже, заморилися, дивиться про твій камінь. Каже, а я не заморився його класти. Дуже така штука, що виматує вже прям. Просто дуже хочеться це все діло вже, щоб закончилось. Ну, поки що якось не виходить. Так, не так, так, не так. А як тебе, щоб так? А? Вроді й вугловий. Як його обдурити, хто знає. Хочеш, так і дури.
Фух. Ну і йдемо тепер отак тупо до кучки. І шукаємо камінчик, який, який буде нам слугувати як вугловий. Ну, от воно вроді й да, ну. Ну трикутник, ну як його тоді? Просто таке усе. Я вже, знаєте, я вже просто уже виходжу з положення з того, що є. Це дуже вже важко, утомительно і непонятно вже, де його брати, той нужний камінь. Ну, негодяще все. Просто. А!
Саме добре ниряйте форму.
Щас, щас, щас піду. Угу. Ой, який красавчик. О, вроді би він, да? Скажіть. Щас туди як стане. Як красиво. Як ляпнемо. От так його. О, та ти що. Красота. Скажи. Діло в тому, що головне додержатися оцих вуглів. І тягти їх вище, вище і вище. Середина закидається любочим. Середина це таке вже. Різниці нема. Тобі вже що кинув, те і маєш.
Дружбан приїхав до мене. Що?
Тут Маринка Потика живе.
<laughs> Я не пойму, ви до кого приїхали.
Маринка мене православна копа, а ти
Да?
що?
Ага.
Чуєш, за що?
Що?
За що?
Що?
За що свиню посадила це?
Хай буде, а що їй? Вона з дому дядь Толь тікає, вже задовбала, чесне слово. Так, ну, приїхав до мене друг.
Та вона
Давайте поговоримо з ним, потім включимося. Коротше, все, ви, виколотив. Оце вже друга бетономішалка. Получається на один стовпчик сорок три на сорок три. У мене йде. А, і вишина тут його десь метр п'ятдесят. Десь так. А може й немає. Ну, коротше, ладно. Не знаю, по метражу десь рулетка була, можна поміряти. Так, що це у нас? Це шістдесят сантиметрів. Получається шістдесят плюс шістдесят, сто двадцять. Ну да. Десь метр п'ятдесят, десь півтора метра висота стовпчика. То іде три заколоти. Заколоти роблю на п'ятисотому цементі один до чотирьох. Тобто одне відро цемента, чотири піска, ну і води там трошки, трошки більше, ніж пів відро. Фух. Ну я до, дожену. Я дивлюся, сонечко, бачите, ще тільки-тільки, тільки сідає. Но, ну я думаю, що я в спину. Цей стовпчик я сьогодні теж, в принципі, потягну. Жалко, що той крайній не почну. М- можу не вспіти до ночі. Ну, в принципі, уже хорошо. Уже можна, я думаю, що завтра даже, ну, в десять часов завтра стоїть п'ятдесят відсотків дощу. Можливо, я ще й в спину, якщо чесно. Може, може я і завтра докладу той стовпчик. Буде дощ, не буде дощ, ну, ну його доробити вже треба. І поїду вже потім до Валерки, закажу профлист. Я не знаю, щас, через який період часу вони то все діло будуть робити, ну, в принципі, в мене тут раз, два, три прольота. На фі, на, і, на, і на фірточку треба буде профлист. Ну, я не знаю, там По-моєму, чи сімдесят сантиметрів тоді я брав. Ну, треба буде один, один ще такий взяти. І е, получається, що на один прольот у мене виходило два листа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість листів. Ну тут у мене прольоти були по два п'ятдесят. А тут прольоти по два сімдесят. Чуть-чуть, чуть-чуть будуть більші. То, коротше, на один лист треба буде більше брати для того, щоб якраз один лист розріжеться на три частини і якраз забезпечить іменно кінець, кінець якогось, ну, прольота оцього. <laughs> Тікай, тікай, тікай. Їдь, їдь, він тече. Ого. <laughs> Артем проснувся. Щас підемо до дядька, будемо допомагати. Так, ну що, бетономішалку вимішав. Щас піду Славенчику поможу. Дядь Толя приїхав, то Славік одну ходку сам зробив. Пішли, дай мені одіяло, Артем. Тьома, дай одіяло. Давай папі. Папа мамі віддасть, на, мама, одіяло тобі.
А шапка де?
А? А де шапка? Я не знаю. Пішли, там трактор же ж, пішли, пішли. Давай бігом, бігом, там трактор, синуль. Щас мама шапку винесе. Да? Тьом. Хто то? Трактор? А ну стій, стій, Тьома. Стій, карманчики я заправлю. Чо ти карманчики? Ти щось туди клав карманчики, да? А? Іди сюди, Тьома. Іди сюди. <laughs> Де який трактор? Ого, да? А? Да. Та ти що? Ото трактор, поправ йому вухо. <laughs>
Іди до дядька. Пішли на трактор подивись. Пішли на трактор, пішли. Пішли. Та ні, не треба.
Чуєш, а ти його там в кучу висипаєш, чи ти розкидаєш його по огороду? А, розкидаєш. А то я думаю, чого ти так довго? <laughs> Вже замучився. Замучився вже, да?
Клас трактор, сідай за руль.
Боже мой, де яка красота? Що, підбираємо далі, да? Ну це, якщо що, чуєш, я його розгребу. Ні, ти ж, кстати, фрезою приїдеш мені, мабуть, цей. А тебе ковша нема переднього спереду? Щоб оце, поняв, отак здерти оцей, отак горб оцей. Туди його.
Вон один ковш, а ось другий всередині.
Та ну. Щоб оту яму, поняв, отуди чик прибрали, була би красота просто. Тьома, шапку зняв опять, да?
Тьом, дівай шапку, син. А прицеп коли мені будемо варити? В тебе немає ніякого листа такого хорошого? Тройки.
Диви.
Два на метр шістдесят чи метр п'ятдесят. Ні, ось поміняємо, сюди треба заказати низ. Бачиш, цей вже все, негодящий. Ти ще й тут ходиш, да? Оце ж, ну, сюди ж ставав. Ти ставав сюди?
Не.
Ні?
Не.
Щоб не провалився просто, поняв?
Не знаю.
Все, ладно. Що, помогти тобі, да?
Да?
Помогти? Ну я поможу.
Я думаю, наверное, да.
Ні, я, кстати, так а що? Ну докладав же ж цей.
Кого?
Стопчик. Ну, як докладав? Е, доробляв, поняв?
Ти ж казав, п'ять нагрузиш.
Кого? Прицепів? Так я ж тобі кажу, що п'ять буде.
Ти тільки половинку нагрузив.
Ні, п'ять прицепів забираєш. Ти, я кажу, що ти забираєш п'ять прицепів, поняв?
Ні, оце, наверное, один і хватить.
Та що один? Ладно, стрьомно туди ставити камеру. Нема куди камеру поставити.
Треба бройлера зарізати.
Ну ладно, все. Оце мені сусід попався. А кажуть, що сусіди погано живуть. Ну, типа, лаються, б'ються. Лопату положи. <laughs> Що?
Он твоя лопата.
Ну щас, все. Коротше, якось отак. Так, продовжуємо роботу далі. Чуєш, а це що, бак чи що? А де в нього бок?
О.
А це що, це на цей?
Та ти на...
На гідравліку, да? Та я це просто думаю, мені такий маленький не надо, понімаєш? Я вже як і захочу, то мені треба здоровенний такий трактор, щоб був. Щоб я як сів, морда здорова, за рулем. Блін, так тут взагалі в нього практично нема нічого. Міні-мотоблок, поняв? Повен бак.
Макарчика, принеси Артему чоботи.
І оце він з повенбаком під двором півдня у мене стояв, чи що? У мене в бусі вже лампочка горить.
Так він бере сто грам.
Копійки, да?
Чоботи.
Макар, іди ось на тракторі посидиш.
Зараз він Артему чоботи принесе.
Ти що? Тьом, іди сідай на трактор. Залазь. Давай. Хоп. Ідеш? Іди. Іди сідай, бум-бум. Давай на трактор сідай. Іди сюди. Іди сюди.
Плакатиме.
А, диви, та посидь.
Боїться його.
Диви. О. Ні?
Отож треба батькові такий трактор, щоб дитина не боялася.
Точно не хочеш?
Труситься аж руки.
Все, щось роз, розсердили хлопця.
Іди помагай, он Славіка.
Значить, він буде не трактор.
Та ой.
Фух.
А то він каже, я буду допомагати, допомагати.
Іду. Макар, іди хоч ти на тракторі посидь, бо Артем боїться. Він може побачить, що ти сидиш, і сам сяде. Посиде.
О, ну що, товариші трудяги, приїхали з Маруською на базу.
А я лакавачо, а я пудін.
Ігорюнчик сьогодні награнулірував комбікорм, це у нас ось бройлерний. Ех, пахучий який. А це, це поросяткам. Дуже пахучий. Ну, пахучий, горохом пахне дужче. Фух, все, зараз упаковуємо машину. Не знаю, зараз візьму небагато. А завтра приїдемо ще. У нас уже ніч на дворі. Ну, темнота, друг молодіжі. <laughs> Що тут скажеш? Але яка гарна ніч. Та ти що. Стопчик я доклав, встиг, уже, уже й сонце зайшло, вже темно-темно було. Ну, коротше, доклав, доробив. Так що, в общем, якось отак. Все, будемо прощатися, величеньке відео. Надіюсь, вам понравилося. Простий такий трудовий сільський день. <laughs> Усі були при роботі. Маринка сьогодні. Марусь, скільки ти сьогодні? Штук двадцять, да? двадцять бройлерів сама поскубла. Ну, я то поміг зарізати. А вона і скубала, помила, пофасувала, тільки що порозвозили, трохи повіддавали, дещо на заморозку повідправляємо. Да і все. Ну і все, коротше, друзі, закінчую відео. Е, по поводу допомоги нашим Збройним силам України я закріпляю е, завжди реквізити Сереги Шелудька. Хто може чимось допомогти, то, будь ласка, поможіть. Хто не може, е, це життя і ми все понімаємо, так сказати. Все, ми будемо їхати тепер вправлятися, нам ще вправлятися свиням, качкам, курям, бройлерам, усім понасипати їсти. Ну, коротше, і потім якоби вже робочий наш день та й закінчився. Все, всім дякую, всім пока-пока. Марусь. <laughs> Замучене таке.